Я знайшла круту заміну фену Дайсону за 1000 гривень. Але, напевно, навіть Дайсон не впорається з моїм волоссям. Взагалі, я кудрява, ось фотографія, просто на відео я розчісувалась та робила зачіску, як в Белли Хадід. Тому я дуже переживала, чи взагалі цей фен зможе мені нормально висушити те волосся. Одразу я перейшла до тестування. Мила голову звичайним методом, не кудрявим. Принцип дуже легкий, воно крутиться і вліво, і вправо. Дівчата, якщо ви вперше цим користуєтесь, вам, як і мені, потрібен буде час, щоб просто зрозуміти, як ним сушити. І ось момент істини, я зрозуміла, як воно працює. І тут процес пішов. Я ділила волосся на декілька частин, а потім розподіляла на ще дрібніші частинки. Волосся краще сушиться та вирівнюється. Дівчата, пройшлась по всій голові і чолочку я зачесала, так знаєте, назад, щоб був об'єм. Зараз ви побачите мою справжню шокову реакцію. Я не очікувала на такий результат взагалі. Волосся об'ємне, гарне, гладке, шовковисте, блискуче. І навіть в топових салонах ніколи так не сушили волосся на фен. Якщо хочете, я вам здам точку, де все придбала. Дівчата, зберігайте посилання, бо це справді скарб.